О, там далі видніється кар'єр. Церква наша виднося Параскеви Сербської. Оце такий невеличкий водойомчик. Люди торф копали. Тут сюди, і тут сюди вода. Це люди торф копали, бач, Сеня? Оце такий був кар'єрчик колись. І копали люди торф, ото хтось копав торф тут. А це бобри собі лазейку зробили. Люди копали торф, розкладали, сушили. Все люди пор- А вже бач, весною пахне. О, вже верба розпускається. Хоч і лютий, кінець лютого, але ще бач, яка гарна береза. Гарно так. Ми якось за сюди пройдемо. А бобри і тут працюють. Бачиш, бобри, бобри працюють. А то люди працювали. Доставали торф, перекопали, берега змарнували. А то кар- кар'єри людські. Люди торф копали колись. От. А вже весною пахне. Вже котики розпускаються. О, там на горбочку видніється наша школа. А тут в низині люди торф копали. А там на горбочку церква. О, там видніється кар'єр. Там торф добували, остались такі кар'єри. Літом тут діти купалися. Глибоко було. О, такий кар'єр лишився. Колись купалися. Гарно було. Ось такий кар'єр колись був. Та й так. А тут теж так. Понакидали якогось сміття. Що зробили?
То, напевно, Леонід Данилович накидав, то Леонід Макарович, а тому, певне, Віктор Федорович, а тому Петро Олексійович. Хто ще може тут накидати? Хіба люди такого, які люблять своє село, такого можуть загадати? То якісь пришельці. Як загадали. Що зробили?